Ольга Мігунова, як завжди, рулить. Вибрала перший теплий травневий день і позначила нам довгий і цікавий маршрут від Конча-Заспи до ВДНГ. Що з цього вийшло, спитаєте ви? А те, що погода виявилась дивовижною. Зранку на небі ні хмаринки, ліс з часу останнього нашого походу повністю перетворився, зникла прозорість, і ми поринули у ароматне повітря та буйство зелені. Повітря та вода в озері Відро були набагато теплішими, і лави плавців сьогодні поповнилася. Сміливою, а головне щиро бажаючою, виявилась Марина Раєцька. Все більше і більше людей останнім часом віддають перевагу такому виду відпочинку, як трекінг, піші походи подалі від цивілізації і ближче до первозданної природи. Найголовніше те, що такі походи доступні будь-якій людині і не залежать від її віку та стану здоров'я. Тому ми так активно підтримуємо цей напрямок та мріємо, щоб у нас ходоків, як я кажу жартома, ставало все більше. В цьому поході непосиди відкрили для себе чоловічий монастир Різдва Пресвятої Богородиці в урочищі Церковщина, який сусідствує та ділить одну територію з медичним реабілітаційним центром МВС України «Хутір Вільний». Ознайомились з обома. Побачили бліндаж з окопами, що зберігся з часу Другої світової війни, і недобудований сталінський тунель, який вразив своєю загадковістю. Провідали Феофанію, де наші любителі води не прогавили нагоду зануритися вже в купіль. Після цього ми ретельно обстежили Сергієву пустинь в Голосіївському лісі, знайшли там пару місць сили, нагадування про те, як слід жити. Нам усім дуже сподобалися два гаї – Березовий та Буковий. Вони такі різні за відчуттями, але кожен справив на нас своє незабутнє враження. Ми чудово вписалися в обидва. Круто! Оце був день!